Стабільний лайнап, який допоможе застрибнути на точку А. Коли атака виходить на long, вони зазвичай перевіряють тільки long або яму. Впевнений, вони точно не очікують вас побачити в такій позиції. Дим, який дозволяє легко зайти через вікно на Б. А цей розвій взагалі використовують лише гравці з три ка плюс ело. Ловіть порцію соковитих фішок, приємного перегляду. До речі, у телеграмі проходить розіграш на дев'ять місць. Для участі достатньо просто підписатися. Учасників поки небагато, шанси виграти дуже високі.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег.
У дев'яноста відсотках випадків атака кидає дим у вікно. Я, як гравець, який часто тримає цю позицію, досі не вивчив його розвій. Так ось покажу вам цілих два варіанти. Перший кидається з кута, навівши приціл на пляму. Через те, що граната падає за текстуру, ми навіть не отримуємо жодного урону. Кинули і спокійно біжимо шукати фраг на міду. Але використавши цю фішку кілька разів, якими б тупими не були ваші суперники, рано чи пізно вони вас прочитають. Тому спеціально для вас, мої любі глядачі, дядько Joffy покаже розвій з іншої сторони. Знаходимо на дошці чорну пляму, ставимо приціл трохи вище і кидаємо гранату Пе Ка Ем. Обов'язково нам потрібно підійти до цегли, щоб не отримати урон. Цей трюк точно здивує ваших опонентів. У своєму минулому відео про Silent Jump я вже показував такий стрибок з ладеру, після чого біжимо в кут, знаходимо чорну пляму на коробці і коли приціл доходить до стіни, стрибаємо. Це ми вже знаємо. Стоп, ти не знав? Значить, ти не дивився попереднє відео, обов'язково глянь. Та й взагалі, якщо ти хочеш апнути шість ка плюс ело, раджу підписатися на канал. Так ось я знайшов набагато кращий спуск, він легший у виконанні, стабільніший і швидший. Ставимо приціл на лампочку, далі без шифта біжимо вліво і відпускаємо А. Коли вперлися в стіну, затискаємо контрол плюс W. Всі ми любимо скіни в ка ес. В тебе є можливість безкоштовно відкрити п'ять кейсів, а промокод Joffy та підтвердження пошти дасть тобі ще долар на баланс. Та відкривай кейси. Вибитий скін ти можеш покращити в апгрейді. Вивід працює, все чесно. Приймай участь в батлах з іншими гравцями та змагайся в битві снайперів. Прокачуй батл пас, в якому гарантовано отримаєш скін. Коротше кажучи, є чим розважитись. Рефералів вже майже стільки, як підписників на каналі. Посилання з промокодом ви зможете знайти в описі під відео. Нехай щастить, та пам'ятайте, що відкриття скринь в ка ес чи на сайті – це лише розвага. Не можу не показати новим глядачам цей мув, але не хочу повторюватись. Все це є в минулому відео. Ви кинули дим у вікно, хочете зайти в конектор, а вас зустрічає ця лиса голова, яка зі сто відсотковою ймовірністю відправить вас в спектатори. Дуже класну гранату показали Віталіті на мажорі. Стаємо впритул до дошки, знаходимо це місце і середнім кидком беззвучно відкриваємо чудовий огляд для вашого тімейта.
А з такою димовою завісою ви будете як ніндзя, вас не побачать, а ви бачите як праву, так і ліву сторону. До того ж, кидається вона дуже легко. Рівняємось по ребру, приціл ставимо на кінець третього візерунка. На контролі в стрибку кидаємо і спокійно проходимо під паласи. А через цю щілину можна перевірити stairs. Якщо там хтось є, вийти на префі і вбити його. В Б-апсах Монесі показав такий дим. Орієнтир друга і четверта балка. Кидаємо дим, який закриє нас від кухні і навіть від шорта. У доповнення до нього молотов на машину. Якщо стати, як я на відео, потрібно правильно поставити ноги. Так ми отримаємо крутий off-angle, де вас буде дуже важко помітити. Гравець, який вибігає з кухні, скоріше за все вас не дочекає. Це набагато краще, ніж залишати свою дупу в куті, який всі перевіряють. Правильно виходимо яму. На контролі підкрадаємось у кут. Дивіться, коли я відпускаю контрол, можна неочікувано зустріти гравця, який часто дивиться яму. Якщо нікого немає, фокусуємось на stairs. Не потрібно йти вперед, як я. Просто стрибаємо з присіданням. Часто буває, що ви чуєте тупіт на стільці, класний молотов з джанглу допоможе випалити падлюку. Приціл ставимо ось так, на шифті з кроку кидаємо. А це, як на мене, дуже крутий молотов. Терористи закрили конектор і біжать на шорт. Ви, які стоїте на stairs, найкраще, що можете зробити, це кинути такий молік, який навіть якщо й не зупинить раш, хоча скоріше за все зупинить, то нанесе чималий урон. Знаходимо білу пляму між цеглами і зі стрибком кидаємо. Легко і ефективно. Ох уж цей мамин гвардіан кухні. Став класик, що теж бісить. Стаємо в кут по антені, кидаємо дим, який його закриває. Як на мене, корисна граната, яку всім потрібно знати. А таким молотом можна відігнати КТ з шорту. Нам потрібно знайти центр цього камінця. Кидаємо, і граната філігранно з відскоком розкривається на шорті. А як вам такий фастовий вихід з ями? Так, мені теж подобається. Щоб відкинути його, ставимо приціл між двома плямами, біжимо сюди і кидаємо дим. Після чого молотов з цієї ж позиції, але вже з присіданням. Ці два дима з ті ві допоможуть вам зайняти шорт. Перший кидається від балки, а другий по синій плямі фарби.
Відповідно, один летить в конектор, інший у вікно. Як шкода, що з драбини важко аїмити. Така класна позиція. Позиція справді крута, і я вам скажу, її можна використовувати, якщо попросити буст. Я ще жодного разу не бачив, щоб хтось так грав. Я сам до цього додумався, кста. Якщо ви любите відігрувати під паласами, але в кожному раунді молотов не дає вам грати, ловіть такий дим. По драбині цілимось і кидаємо. Тушить усе. Як би вам не кидали запальну, ви не отримаєте урону. А головне, під цей дим можна відіграти. Ще один буст під паласами, але вже під stairs. Менш ефективний, але все ж він є. Таке часто буває, коли моя команда планує вийти в конектор, але нас зустрічає снайпер в тікеті. Звичайним димом на КТ від нього не сховаєшся, а от з гранатою, яку я покажу далі, цілком. Поставте лайк та... Ой, це не той текст. На бочці знаходимо лінію і по центру в стрибку кидаємо дим. Граната розкривається і закриває вас від сіті, тікета та фаєрбокса. Якщо гравець стоїть у ніндзя, ми стрибаємо і бачимо його. Але якщо стати, як я на відео, і опустити голову, вас неможливо буде побачити. Пробуйте, особливо якщо ховаєтесь від гравців з сіті. Часто атака ставить бомбу в дефолті, цю позицію можна легко прострілити ось так. Якщо терористи біжать по шорту, така простенька флешка остудить їхній пил. З їхньої перспективи гранату майже не видно. Мій коханий Даст два. Розпочнемо з глибокого диму, який кидається при швидкому раші на Б, який я завжди кидаю. Цілимось у кут вікна, не добігаючи до кінця кондиціонера, в бігу кидаємо. А ось представляю вам мій дим, який я щойно придумав на тридцятій спробі. Стаємо в те ж саме місце, біжимо до краю вікна і з кроку кидаємо гранату, вона ідеально падає у вікно. Коротше, просто в тімейта дим, один кидаємо у двері, інший у вікно. Поки ваша команда на плюс В летить на точку. Мені здається, що це найкраща соло-флешка на шорт. Знаходимо цей прямокутник, ставимо приціл по центру, при виході з тунелю кидаємо гранату. Вона класно відскакує від ребра ящика і залітає вам за спину. Тим самим не сліпить вас, а от спецназівця на шорті ще й як. Звісно, він може відвернутися, але тоді отримає кулю в спину. Ще при виході з тунелю непогано було кинути таку запальну, щоб уникнути несподіваних зустрічей з гравцем за дверима. Цей беззвучний стрибок я теж показував у минулому відео, але не можу не згадати про нього і тут. Стаємо по центру куща, ставимо приціл, як у мене, і на шифті йдемо вперед.
Я здивований, але є люди, які не знають, що на цей ящик можна застрибнути. Якщо дали поганий дим на КТ, можна і навіть потрібно використовувати цю фішку. Звідси дуже класно можна відіграти. Ставимо приціл на кут дверей, біжимо. Коли відчули, що вперлись в стіну, не відпускаючи W, стрибаємо. Це найстабільніший лайнап, який я знайшов, за допомогою якого можна застрибнути на А-сайт. Обов'язково кидайте тімейтам такі хелпуючі флешки при виході на лонг. Перша кидається на хвилині п'ятдесят, сліпить гравців, які виходять. Наступна тих, хто вже вийшов. Є одна проблемка, я часто прошу, щоб мені скинули гранату, і в дев'яноста відсотках випадків тімейт не може кинути її мені під ноги. Тому, будь ласка, скидайте правильно. Це дуже легко зробити. Перший спосіб. У момент кидка опустити камеру вниз. Біжимо, кинули туди, куди потрібно. Другий спосіб – кидати, орієнтуючись на цей трансформатор. Ну нічого важкого немає, правда? Запам'ятайте це. Ще одна флешка на шорт, але вже для іншої ситуації. Стаємо до стіни, цілимось приблизно сюди і кидаємо з двох кнопок. Граната не видає звуку і чудово сліпить противника, якого ви можете пікнути з тунеля або ваш тімейт з ікса. Лайнап для ретейку лонга. Кидаємо молотов за синій, щоб випалити гравців. Після чого ви або ваш тімейт кидаєте хає, яке виконує дві функції: наносить величезну шкоду та стопить атаку. Жодного разу не бачу, щоб хтось займав таку позицію, але вона дуже ефективна. Ну, по-перше, вас там ніхто не чекатиме, тому що при виході гравці в більшості контролять лонг або яму. По-друге, по модельці ще потрібно попасти, її майже не видно. Якщо є інфа по лонгу, не втрачаючи часу, кидаємо дим. Біжимо на гусь і кидаємо такий розвій. Мало того, що вас майже не видно, противник ще й сфокусується на сайті. Гравці навіть на про-сцені часто використовують підсад, щоб прочекати машину. Але тепер є нова мета. Якщо стати, як показую я, як би ви не стрибали, вас ніхто не побачить. Завжди при виході на Б я кидаю таку флеш. Ставлю приціл на вікно, у бігу кидаю. Вона не сліпить вас і ваших тімейтів, але більшість ключових позицій білі. Як же без дефолтного молотва на плент? Знаходимо пляму по ній, в стрибку кидаємо. А якщо навестись на цей вертикальний прямокутник і в стрибку кинути дим, він відкриється так, що гравець біля дверей чи машини не побачить вас. Я помітив цікаву річ. Якщо, до прикладу, летить глибокий молік в бокс, і ви зіштовхуєтесь з ним, натисніть кнопку назад. Вогонь відстрибує вгору і тупо вибухає в повітрі. Рівняю передню стіну із задньою колоною і з W кидаю дим, який лягає так, що дозволяє зробити класний буст і зняти пробігаючих на міду гравців чи ворожого снайпера.
Рівняюсь по центру дверей машини, приціл на нижній антені, кидаю дим, який зупинить терористів і виграє час для вашої команди. Після чого таким чином моменталку середнім кидком. І просто залишається збирати урожай. Звісно, гравців в ямі вона не зафлешить, але й не потрібно, бо вони відрізані димом. При виході з одного місця можна закрити як КТ, так і шорт. Щоб кинути дим на КТ, ставимо приціл, як я, і у стрибку з двох клавіш кидаємо. На шорт граната кидається так само легко. Цей сетап я теж використовую постійно. Кидаємо такий дим, після чого знаходимо дві плями. Наводимось на верхню, біжимо, не зміщуючи приціл, відпускаємо кнопку. З'являється коридор, через який можна спокійно пробігати на А. Якщо ви на стороні захисту і терористи вже піджимають, над буквою S ставимо приціл і кидаємо флеш, яка не сліпить вас на відміну від енемі. З кута по рамці вікна можна кинути молотов, який випалить гравця на шорті. Але зразу ж таки покажу гранату, яка це контрить. Просто на виступ кидаємо дим правою кнопкою миші. Візуально він не тушить вогонь і його не видно, але урон ви не отримаєте. А з цього офенглу я зробив дуже багато фрагів, максимально неочікувана позиція. Так само, як і наступна, якщо стати ось так, ви набагато швидше побачите противника. Знаходимо маленьку пляму, від неї кидаємо ідеальний дим, який повністю закриває КТ. Якщо контртерористи кинули дим, цілимось на лівий кут коробки, пикаємо у стрибку, кидаємо гранату. А ось це альтернатива двом попереднім гранатам. Вирівнюємось по плямі від нижнього кута вікна перший дим. Після чого відпускаємо контрол, ставлю приціл таким чином і кидаю другий дим. Далі молік на гуся. Все ж таки, перший варіант мені більше імпонує, він повністю закриває long, хоча підйом на шорт відкритий. Коротше, вибирайте самі. Ще варто зауважити, як відкривається перша граната. Так, під неї можна стрибнути в сіті. Повернемося до бокса. Якщо поставити приціл правіше від плями, з контролом можна кинути беззвучну флеш, під яку класно ретейкнути бокс. Ваш авік на міду відрізали димом, покажіть тімейту, що ви не просто так дивитесь Joffy. Ось така проста хає чудово розвіє дим. Часто гравці ставлять бомбу під long і чекають розмінування з ями. Такий епізод можна відіграти максимально сейвово. З другої сходинки відкинути молотов, який прилетить прямо на бомбу.
По дерев'яній балці цілимось із двох кнопок, кидаємо флеш, яка не контриться. Не можу не сказати вам про таку класну позицію на Б. Я побачив її у ропса. Для противників, які виходять, я майже завжди непомітний. Ну і варто сказати про це. З ящиків можна дефати бомбу. Це можна зробити як на Б, так і на А. До прикладу, кинули дим, піднялись і вас нереально буде вбити. Легчайший ніндзя дефюз. Я дуже сумніваюся, що знайдуться люди, які додивилися до цього моменту, але якщо такі є, то обов'язково поставте лайк і не забувайте про розіграш в телеграм-каналі. До зустрічі!